Яким чином ця інфраструктура відновлюється, хто бере участь у відновленні, та і матеріально-технічна частина, якщо з цим допомагають наші партнери, то як саме і часові проміжки, наскільки вони чи коротко, чи довго тривали, пане Олексію?
Це буде залежати від об'єкту, бо газова інфраструктура – це від газовидобутку до газоспалення.
Так, ви нас навчили.
Як ми спалюємо газ? Наприклад, вчора чи позавчора була велика повідомлення від колег з «Нафтогазу», і прем'єр-міністр, мені здається, України Денис Шмигаль прийняв участь в заході з норвежцями, які передали певне енергетичне обладнання когенераційне для генерації електроенергії і тепла з газу, яке буде працювати в громадах. Тобто це будуть відновлюватися ті пошкоджені енергетичні об'єкти чи намагатися зробити наші міста більш енергонезалежними. Ну, давайте так, передати обладнання, довести його, зробити, підключити. Дай Бог, ми встигнемо до наступного опалювального сезону, і люди над цим працюють. А якщо це пошкодження, які можна залагодити, поміняти трубу, ну, умовно кажучи, це може бути і тиждень, і два. Якщо це обладнання і компресор, якщо він великий, то його треба знайти, або новий, або полагодити. Це кожен об'єкт індивідуально, не те, що роблять наші енергетики, це просто такі фантастичні якісь речі, які вивчають зараз по всьому Євросоюзу, яким чином можна реагувати на такі катастрофи. І можу сказати вам, що якщо б це сталося, от така трагедія, такі атаки, не знаю, навіть в Німеччині блекаут був вже давно, без світла, без тепла здалися б вже давно, от 100%.
Пам'ятаєте словосполуку «воїни світла»? Та от і мені здається, просто ми так не самохить проходимо, а от якщо трошечки зробити паузу і замислитися, та от над тим, що ви зараз кажете, і подумати, наскільки ось цю масштабну і не просто важливу, критично важливу роботу роблять енергетики, отут от треба про це не забувати, знову ж таки. Давайте тут три крапочки поставимо.
Повертаємося до колеги.
Паузу поки що зараз ми зробимо, вона буде нетривалою, а потім повернемося до етеру. Товариство, живий етер телевізійного каналу «Прямий» триває. З нами у студії експерт з енергетики та клімату, народний депутат України восьмого скликання і заступник міністра енергетики та захисту довкілля у попередніх роках Олексій РЯБЧИН. Пане Олексію, ми з вами говоримо про спроможності відновлення царини, та от про газову галузь поговорили, а енергетичні системи, от найосновніше перечіпи у відновленні та з чим ми стикаємося. Я так розумію, що власних сил, но без допомоги іноземних партнерів у нас катма, правильно, і ми повинні якісь технологічні рішення залучати у контексті якихось конкретних історій, які пов'язані, ну, от, з елементами технічними. Чи я помиляюся?
Помиляєтесь, тому що в нас є наша спроможність.
Так.
Да, ми не можемо виготовляти найтехнічніше обладнання, да, у нас немає таких навичків. Но якщо нам приходять, наприклад, не знаю, турбіни Siemens чи якісь інших там німецьких там високоякісні найкращі речі, то ми можемо навчатися їх обслуговувати, ми можемо при розбудові їх ми можемо брати якісь елементи, які виготовляються в Україні, і робити певну локалізацію.
Цей цикл на себе просто замикати, да?
Звісно, да. І у нас точно Україна є спроможна технічна інтелігенція, особливо зараз під час війни ми це ще раз проявили. Тому в нас є спроможності, і від цього буде залежати в подальше. Да, от ми взяли цю технологію, споживаємо її. І, можливо, далі, коли, умовно, там німецькі компанії захочуть продавати це обладнання, не знаю, там в Казахстан чи інше, це можуть робити в тому числі і українські бригади, заробляти на цьому, розвивати ці технології. Тобто і це є там певний там інноваційна така наша спроможність брати і освоїти. Подивіться, як ми зараз лідуємо в військово-промисловому комплексі, в виробництві дронів. Те ж саме, в нас є така спроможність, і тому, коли буде наша перемога складна, ми розуміємо, у нас починається процес тотальної відбудови в країні. Ця відбудова має бути зелена відбудова, а ця відбудова має бути пов'язана з Євросоюзом і вступом і переходом на їх стандарти. Тому це такий складний не тільки процес ручками зробити, а й просто продумати взаємозв'язки одного з іншим, з третім. Європейський Союз, який допомагає нам, в тому числі і фінансово, такі розбудовує такі ланцюжки доданої вартості, інвестуючи там в своє виробництво, умовно, в Німеччині, Франції чи Італії. Спілкуючись з колегами з Європейського Союзу, вони також хочуть, і ми не вступимо, якщо у нас не буде процвітаюча економічна країна, яка може тягнути ці економічні стандарти. Тому ті бюджети будуть перерозподілятися для того, щоб Україна підтягнулася під країни Європейського Союзу. І якраз на цих економічних зв'язках і будуть будуватися наша інтеграція. Тому, відповідаючи, да, на жаль, ви помиляєтесь, або не на жаль навіть, а на щастя, ви помиляєтесь, і ми маємо, і точно ми зможемо зробити оці такі взаємозв'язки і показати додану вартість до Європейського Союзу.
На щастя, я думаю, пане Олексію, що я помилився тут, да. Ви знаєте, коли ви про відбудову от зараз говорили, а я згадав вже, і знову ж таки ви виправте, якщо я не правий, але ну наскільки мені це було відомо, не самохідь я десь бачив інформацію, що от внаслідок цих завданих руйнувань газовій інфраструктурі та почав поступати газ трошки зменшеної якості, та і оператори, значить, їх стали штрафувати за ось цю історію. Наскільки виправдано от взагалі от такий крок, бо чи ну, з точки зору бізнесу, знову ж таки, чи ось цей масив коштів можна було б спрямувати ж на відновлення та і, в принципі, таким чином вирішити це питання, ні?
От давайте, я бізнес, я видобуваю, мені прилетіло, я не можу виконати ті стандарти, які мені поставила держава.
Так.
От ви держава. От мені хочеться якесь послаблення, і Я маю довести, що в мене був якийсь форс-мажор. Да? От у всіх контрактах передбачений форс-мажор. Ви держава. Я приходжу, кажу, в мене прилетіло. Кажу, поки ти мені не довів документами чи чимось, я як держава зобов'язана тебе контролювати, бо мене як державу контролюють правоохоронний антикорупційний орган. Бо є третя сторона, ми послабили якісь вимоги, держава не доотримала чогось. Приходять органи і говорять, а чого, може вам взятку дали, а може у вас там якісь... Тобто у нас одна з основних причин якби невдачі Путіна, що в нас існує держава. Українську державу інституції її не демонтували, не змогли.
Інституції, так?
Інституції як армія, інституції як чиновники, інституції як правоохоронні органи. Все існує і все працює так. Має бути певне послаблення під час війни і має бути розуміння і здоровий глузд. Но якщо ми відмінимо навіть оцей папірець, який мені як бізнесу треба прийти сказати, що в результаті прийти, не знаю, в торгово-промислову палату і зафіксувати форс-мажор. В результаті потрапляння в мене отак от такий план, як я це буду ліквідовувати, я приходжу до тебе як до держави, не знаю, в огляді НКРЕКП чи іншої якоїсь структури, яка контролює, сіли, переговорили, зафіксували і відмінили. Або я ж можу, як бізнесмен, у нас різні бізнесмени є, я думаю, о, так я ж можу тут зекономити на якихось стандартах якості, і я на цьому заробити, я прийду і буду домовлятися. Ні, от має бути, ми не маємо забувати про ці інституційні важливі речі, які працюють в державі, за яких ми, ну, де-факто і виживаємо в тому числі. Тому все можна, треба здравий сенс, але це про спілкування, про якусь аналітичну підтримку цих речей.
Якщо завершити ось цю підтему, контролювати якось це ефективно можна, ось ці взаємопроцеси діалогу?
Так і є. У нас є ця система контролю, у нас працюючі інституції всі, у нас є національний регулятор, комісія НКРЕКП, який розробляє ці стандарти, і якщо вони бачать, і, ну, а у нас є певні речі, які пов'язані з тим, що коли по якості, коли йшов російський газ, щоб в лекцію не вдаватися, російський газ, якщо видобувався, в них величезне родовище, і є, ну, багато таких систем покращення якості цього газу, тобто да, умовний фільтр, да, і газ, який поступав нам, російський, змішувався з нашими, можливо, там, де фільтр не встановлювався, бо, ну, система наших газовидобувників, воно, ну, якби невигідно ставити, треба ставити на кожному, а не один, ну, не буду вдаватися під і він змішувався і був однієї якості.
Умовні фільтри, ну умовно, или якось супер.
Тепер інші стандарти якості по газу, вони переглядаються постійно, тобто є ця система і люди розбудовують, бо нам ми взаємопов'язані, чому ми взаємопов'язані з Європою? Бо ми звідти беремо газ, і туди у нас є постійний там газопотік. І маємо відповідати височенним стандартам там. Да, для населення, можливо, це не важливо, а для Європейського Союзу це важливо. Тому є люди, які слідкують за цим, балансують заради тих вимог, бо кожен там мікровідсоток якоїсь частиці, він коштує, ну, для того, щоб його очистити або поставити. Да?
Ну і тут знову зрозуміло, тут все під цією підтемою риску битимемо тільки через те, що етерна дисципліна каже нам, що в нас під вершечок часу тільки лишається.
Газом вже, як то кажуть, наситились. Да?
Наситилася, да, вповні заповнили наше сховище, та енергія є. Я не можу вас, пане Олексію, не запитати про ось цю угоду про корисні копалини, ну так в народі та вона називається, значить, яку Штати тепер хочуть, ну, за інформацією, та і в тому числі деяких нардепів, та Ярослав Железняк вчора там написав великий пост, він розійшовся, там рознісся купою наших видань, а потім The Economist теж саме написав, значить, тут важлива заувага, та, що от емоційно, коли сприймаєш те, що там написано, багато реакцій, і що це, ну, в принципі, як таке може бути, там, ну, фантастика ж у нас нібито на другому поверсі, як в анекдоті, та, чи кажуть, що це взагалі, ну, грабунок якийсь, це знущання і так далі. Тобто емоційні оцінки. Та. Важливо, що це не просто далеко не остаточна редакція документу, і ми самого документу не бачили ще. Ви дотичні до цієї справи, я маю на увазі, і спілкуєтеся з людьми, які теж обізнані, які в темі. Розкажіть, будь ласка, що відбувається і чому саме така конфігурація от зараз від Штатів?
Значить, треба історію, і я спробую дуже, дуже коротко.
Так, так. Ну, у нас є 8 хвилин.
Наша історія взаємовідносин зі Штатами щодо там, критичних мінералів чи щодо цієї угоди почалася з меморандуму. Да? Зараз ми говоримо вже про конкретну угоду, там на 60 сторінок, де детально все описано. У нас почалася історія з перемовин про меморандум. Почалася з того, що міністр фінансів приїхав до президента України з, ну, умовно, там, з аркушем паперу, який десь на, не знаю, на нижніх поверхах Трамп-Тауера було розроблено, навіть не на вищих, а десь от там підписуйте. Ми це не підписали і обґрунтували чого. Далі на Мюнхенській безпековій конференції, де я був, я бачив, як розгорталися події, що українські делегації, поки ви не підпишете, ви не зустрічаєтесь з Венсом. Зеленський публічно, була зустріч з сенатором, говорить, я тут. Треба, ну, в мене телефони є, ну, не треба, будемо зустрічатися, але тиску під такими речами у нас не може бути. І після була дуже гарна зустріч нашої делегації з Венсом, Рубіо, Келлогом, іншими, де було пояснено, чому ця угода не може бути підписана, або в яких випадках ми це підпишемо. Да? Був діалог, американці сприйняли це, і потім наші уряди, урядовці Сполучених Штатів і України обговорювали декілька інших варіантів угод, я не помиляюсь, там 3, 4 чи 5 їх було, і у підсумку та Той меморандум, який, на жаль, не був підписаний в овальній кімнаті, на жаль, да, от він був, ну, я вважаю, що наші перемовниці, я дякую і пані Олі Стефанішині, і Юлії Свириденко, і всім іншим, хто перемовлявся і готував цю угоду, це дійсно була вигідна Україні угода, де навіть змогли, американці дуже не хотіли, навіть таким натяком про безпекові гарантії, що американці розуміють і там вітають намір України, от викрутили якось так юридично.
Ну і це був час, правильно, якщо підписати ось цей меморандум, це дає часовий лаг.
Да. І погодити з ними, в цьому цікавість підходу американців, це такий бізнес-підхід. Вони починають з дуже високих ставок, як ця угода, яку у нас емоційна, а потім вони готові про це перемовлятися, і це дискусія, і мистецтво діалогу, і це дуже складно. Чим відрізняється ця адміністрація від попередньої? Вони дуже швидко приймають рішення. 5 хвилин рішення. Телефонували Трампу по сигналу, там ми вже бачили ці торги, чи честь комусь.
Да.
Да, рішення прийнято, йдемо далі. Тому я би не сприймав би цю угоду так емоційно. І я можу сказати, що, на жаль, я дуже поважаю Ярослава Железняка, я сам був нардепом, я розумію, що таке опозиційна діяльність, я сам був в опозиції. Це дуже важливо. Але отут от мені дуже шкода, що була опублікована ця інформація, тому що це шкодить перемовинам. Ми виглядаємо, напевно, в глазах американців як ненадійний партнер, і це не підсилює наші перемовні позиції, на превеликий жаль. Тому аналізувати треба. Це буде, скоро буде перша зустріч стосовно нової угоди, це буде діалог.
Немає ще ж до тексту, да, якого, ну, от конкретного, правда?
Ще буде діалог по кожній позиції, як воно створюється, яким чином. І от ця адміністрація бачить відносини з Україною через економічні сфери. Якщо для демократичної партії було важливо певні речі, як то розвиток демократичних інституцій чи інші, от ця команда, вона бачить призму відносин через економіку і ставить економіку, підв'язує під безпекові, під інші гарантії. Подобається, нам не подобається, нам треба шукати варіанти. Наприклад, минулий президент відновив відносини з Трампом через економічні відносини, через вугілля з Пенсільванії, де ми з помпою це тут приймали, і воно сприймалося, що це якась там вигода американцям, де президент Трамп тоді міг продати, да, це, що от дивіться, нас з України. Нам також треба шукати подібні речі, проходити креативно до цих речей. У нас, наприклад, є величезний поклади газу, sorry, що ми під нього повертаємося, в Чорному морі.
Це ж куди ми дінемося?
Зараз ми це не можемо видобувати. Це біля острова Зміїний, там, де російський корабль потонув, там величезні поклади газу. Нафтогаз намагався вже років 10-15 до них підступитися. Сейсміку робили, приїхав норвежський корабль, тиждень щось робив, потім приїхав російський корабль, каже, ми вас просимо, убедіть, у нас тут учення і бити Європу ще більш енергонезалежною, не російський СПГ буде, сжижений природний газ, а український.
Самі ми цього не добудемо. Це величезні інвестиції, у нас нема таких технологій. Нам точно треба партнери. Тому якщо подібні речі, де ми б без додаткових інвестицій їх ніколи би не добули, той самий літій, я їм займався років 10 і прекрасно розумію, що це літій ми можемо заробити там 20-30 мільярдів, але вкласти треба для того, щоб заробити 5, 7, 10. У нас немає, ми не вкладемо, тобто, і ми не заробимо. І тому угода, якщо її правильно виписати і переговорити, вона буде вигідною, бо це про нові проєкти. І точно нам треба не встрянути в ловушку те, що ми робимо якісь ексклюзивні речі, і я знаю, що наші перемовники і перемовниці спілкуються про те, що ця угода не має стати на заваді нашій євроінтеграції. Бо якщо ми будемо ексклюзивно тільки під Америку, ну це зупиняє нашу євроінтеграцію, і це no-go, це червона лінія для України, і це буде це і інших дуже багато питань будуть переговорюватися з американцями.
Тут я вам дуже вдячний, Олексію, знаєте за що? За те, що ви вчергове закцентували і заувагу зробили і для нашої аудиторії, в тому числі, що емоційне сприйняття та ірраціональне сприйняття і політичних, і геополітичних, і внутрішньополітичних процесів – це речі, які хороше було б теж розділяти, ну хоча б іноді. І знову ж таки,
Але і ти коли читаєш, звісно, тебе отак от трусить, ти дивишся і розумієш, як, но якби є люди, які впливають, і вони не мають піддаватися емоціям, а ці емоції, якщо не є, конвертувати в раціональні дії.
я ж... Тут просто важливо ще, що ви ще і всередині процесу так чи інакше знаходитеся, і це дає нам можливість спиратися на експертизу. Оце важливо, а не просто, знаєте, там загальні якісь коментарі. У нас буквально там 1,5 хвилини лишається. Ви знаєте, ми з вами розпочинали з весняного настрою, передчуття та весни. І тим самим хочу завершити, знаєте, в якому контексті, запитавши у вас, ну от ми завжди, ви про скриньку Пандори казали, та? А я згадав, що на дні скриньці Пандори завжди лежить надія. Та? Це те, що коли дібратися туди, якщо вже її прочинили, але щоб її дістатися, ми знаємо, що відбувалося. І у нас відбуваються оці зашпоргідні часи, на превеликий жаль, але ми всі свідомі того і робимо, да, як держава, як суспільство, щоб наблизити на справедливий і сталий мир, розвиток енергетичної царини от в умовах і наближення, і настання цього сталого і справедливого миру, яким він хороше був би і найефективнішим для України.
Він вже відбувається, і це пов'язано з нашою європейською інтеграцією. Це те, коли я просинаюсь, і ну, в тебе емоції, в тебе немає надії, ну, от розуміння, що ми станемо обов'язково членом Європейського Союзу, І ми в цій великій родині, там буде також дуже складно, і шлях дуже складний, і треба прийняти багато складних рішень, але точно це дає мені надію, що все буде добре. Ті стандарти, які є, ті вимоги, які є, і в сектор енергетики, наприклад, у нас один з найрозвиненіших і готовий до європейської інтеграції за оцінкою 4 з 5 по готовності. Тобто ми з Європою торгуємо і газом, електроенергією, і забираємо і енергетичне обладнання, і прибудовуємо нашу систему, яка буде ефективною, тобто ми будемо ефективно спалювати або використовувати ресурс. Вона буде зеленою, вона буде інноваційною, вона буде вигідною, на неї будуть заробляти гроші, і це буде бізнес, який буде розвивати Україну і давати їй дуже сильні позиції в Європейському Союзі. Тому така буде з нас є надія щодо нашої енергетичної системи. А головне, останнє – люди, які там займаються і на керівницьких лавках, і на рівні простого робітника. Тому якщо ваші діти, якщо ви дивитесь, ідіть, вчіть дітей в енергетичний сектор, юристами, економістами, технарями, точно там буде гарні зарплати і точно там буде гарні чарівні можливості.
Спеціальностей вистачить, це обов'язково.
Так.
Та ну і дійсно, ви знаєте, коли ви сказали про надію, я додам тільки спасибі вам за обґрунтовану надію і за сьогоднішній діалог.
Дякую. Дякую за цікавий ефір.
Експерт з енергетики та клімату, народний депутат України восьмого скликання, заступник міністра енергетики та захисту довкілля попередніх років Олексій Рябчин цю годину провів у студії телевізійного каналу «Прямий». Спасибі, заходьте до нас ще.
До побачення.
До побачення.